Привіт, друзі! Сьогодні я зроблю те, що на перший погляд здається повною дурнею. Я буду ловити рибу на мівіну. Так, ту саму, з пакетика. Самому цікаво, хто кого: мівіна чи дорога суміш із магазину. Зараз усе дізнаємось. Взяв із собою ось таку часникову прикормку. Різкий запах, що б'є в ніздрю, риба повинна оцінити. І ще одну преміум класу. Вона дорога, збалансована, без гранул. Ну, мабуть, обидві мішати не буду. Виберу часникову. Подивимось, чи варті ці гроші свого результату.
Так, ну що, розпочнемо, а то вже і самому цікаво, що з цього вийде. Головне, щоб риба клювала. Ого, добряче запакували. Треба швиденько її закинути і залити, а то сусідні рибаки, як побачать, то подумають, що в мене не всі в хаті. До речі, щоб залити її, я взяв з собою теплу воду. Не кип'яток, бо він повністю розварить мівіну. Ви вже, мабуть, думали, що я водою зі ставка буду заливати.
О, тут ще й приправа є. Ну, її ми кидати не будемо, а то в риби ще печія буде. Нам головне аромат і простота. Без зайвих спецій, без барвників. Тільки те, що справді може спрацювати. Мені ще цікаво, як вона ліпитися буде, бо може ж бути й таке, що на півдороги до карася злетить, і все, досвід закінчився. Але нічого, ми тут не здаємось, будемо тестувати по повній. Погодка, звісно, не дуже. То вітерець, то небо затягнуло, але будемо сподіватися, що риба буде активною, бо від цього, по суті, й залежить, як пройде наш експеримент. Чи покаже мівіна клас, чи прикормка знову візьме своє, все вирішить кльов. І не забувайте про найголовніше. Який би експеримент ви не проводили, чи це просто рибалка, завжди збирайте сміття за собою. Пакетик з-під мівіни, обгортка від прикормки, серветка – усе це не має залишитись на березі. Природа має бути чистішою після нас, а не бруднішою. Думаю, більшість зі мною погодяться. Так, ну що, заливаємо нашу мівіну теплою водою. Надіюсь, її буде достатньо, щоб трошки набухла. Ех, ще б трошки. Ось тут, поки я сиджу і знімаю для вас експеримент, ну прям в одній точці під деревом вже разів 5 скинувся короп. Мені завжди було цікаво, чому риба скидається в одному ж і тому місці. Може, хто знає, чи є якась своя версія, пишіть в коментарях. Зараз трохи зламаю руками та розмішаю. Запах пішов такий, що вже й самому цікаво, як риба відреагує.
Накрию пакетиком буквально на хвилин 10, хай настоїться. Поки вона дозріває, можна зайнятися часниковою прикормкою. Я, до речі, ще ніколи не брав прикормку преміум класу. Навіть не знаю, як вона працює. Тому, мабуть, вже наступного разу протестую окремо як слід. А сьогодні у нас чесна боротьба мівіни з простою часниковою сумішшю. Ще й кукурузку з собою взяв. Якраз зараз зіллімо трохи водички у відро з прикормкою, замішуємо і готуємось до першого закиду. А пахне як! Оце часник пробиває навіть вітер. І дивлюсь, тут ще й гранули є, такі дрібненькі, мабуть, на дні довше лежатимуть, потроху розпадаючись. Цікаво, як це вплине на рибу, чи притягне, чи навпаки відлякає. Але експеримент є експеримент. Усе побачимо самі. Заливаємо нашу прикормку соком з-під баночної кукурудзи. Це не просто вода, а справжній ароматний еліксир для риби. Кукурудзяний сік додасть солодкого запаху, який обожнює карась, лящ і навіть короп. Добре перемішуємо, щоб прикормка рівномірно ввібрала вологу. Вона стає більш липкою, ароматною, просто ідеальною для риболовлі влітку. Якщо хочеш ще потужніше, можеш додати трошки ванілі або кілька крапель конопляної олії. Тримається чудово, ідеально підійде і в флет, і на метод, і просто для підгодовування з руки. Риба точно не пройде повз. Підсилимо ще кукурудзою. Беремо жменю баночної кукурудзи, прямо цілими зернами, і додаємо у прикормку. Це вже не просто запах, а й візуальний акцент. Жовті зерна добре видно у воді і привертають увагу риби здалеку. До того ж, це натуральна насадка, яку риба вже знає і не боїться, тому буде підходити сміливіше. Ось наша мівіна. Виглядає чудово і пахне смачно, як справжній делікатес не тільки для риби, а й для рибака. Тепер додамо ще трохи білого хліба. Це перевірений трюк, який працює завжди. Хліб виконує роль натурального клею. Прикормка буде краще триматися у воді й не розпадатися при закиді. Це для тих, хто не знав. Він створює ніжну пухку структуру, яка повільно розмивається. Ідеально для затримки риби на точці.
А ще хліб додає новий аромат і текстуру, яка особливо подобається карасю та лящу. Рвемо хліб на шматки, заливаємо трохи водички, перемішуємо з мівіною і маємо ароматну, липку та легку прикормку, яка виглядає ніби домашній обід для риби.
Так, ну липне вже гарно, прямо як треба. Розпочинаємо.
Сьогодні будемо використовувати оснастку під назвою «Кавун», класика для ловлі товстолоба, але часто працює коропу, особливо коли вода тепла. Маємо оснастку, кілька гачків на повідках та сітчастий годівничий кошик. Саме в нього ми й закладаємо нашу прикормку. Зараз розділимо нашу суміш. В одну частину йде мівіна з хлібом, а в іншу – прикормка з кукурудзяним соком та часником. У кожен кошик ліпимо окремо. Буде чесне порівняння, на що риба реагує краще. На гачки можемо наживити зерном кукурудзи, інший – опаришем, якщо є з собою. Ціль – показати максимальну різницю в результатах.
А ви помітили, що останнім часом клює краще на опариша, ніж на черв'яка? Це реально помітно, особливо в літню спеку. Опариш активніший, він постійно ворушиться на гачку, створюючи мікрорухи, які привертають увагу риби. Він менший за розміром, тому навіть обережна риба легше його заковтує. І головне, запах не такий насичений, як у черв'яка, але зате довше тягне рибу на точку, особливо коли ловиш з дна. А черв'як, як не крути, класика. Але зараз риба часто обережна, особливо вдень, і обирає менший та м'якший корм. Звісно, якщо ціль – короп або сом, тоді черв'як рулить.
Беремо свіженького біленького опариша. Одного, двох або навіть трьох, якщо хочемо створити більший силует. Фішка. Можна насадити бутербродом. Опариш плюс кукурудза або опариш плюс пінопластик, щоб гачок трохи підіймало.
До речі, деякі рибалки кажуть, що червоний опариш краще працює в каламутній воді, а білий – у прозорій. От і перевіримо.
Оснастка кавун готова, прикормка вже на місці, гачки наживлені, вудка заряджена, камера знімає, закидаємо.
Все красиво лягло у воду. Чекаємо. І ось легеньке тремтіння, дрібна рибка вже щось нюхає. Ага, пішов у сторону. Є! Перша покльовка. Ну що, друзі, давайте дивитись разом, на що сьогодні риба голосує. Мівіна з хлібом, прикормка з кукурудзою чи просто старий добрий опариш. А покльовка на мівіну, бо зліва в нас розташована саме вона. Ну, щось велике зійшов. А може, ні, зійшов, на жаль, але мівіна рулить сьогодні.
Шкода, що риба зійшла. Ех, був шанс. Але таке буває. Рибалка – це не лише улов, а й процес. 3 години очікування, одна покльовка, але вона була і саме на мівіну. Це означає одне – наш експеримент дав результат. Мівіна з хлібом працює, а магазинна прикормка з часником сьогодні пролетіла. Риба обрала просту домашню наживку, значить, іноді не треба вигадувати велосипед. Це ще раз доводить – експерименти – це ключ до результату. Тож підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, і в наступних випусках ми ще порівняємо ароматизатори, зробимо батл насадок на флет і навіть спробуємо зловити коропа на бойли, які дійсно працюють. Пишіть у коментарях, яку наживку спробувати наступною, а ми не зупиняємось, рибалка триває.